Чи готові ми до змін? Часто люди говорять, я не готовий вийти з своєї зони комфорту, щось змінити в своєму житті. А чи дійсно це можливо, нічого не змінювати? Коли навколо нас кожну хвилину щось змінюється. Відлітають птахи, дує вітер. Кожен, кожну хвилину і секунду щось навколо нас змінюється. А чи ми можемо завмерти і нічого не робити, нічого не відчувати? Відчувати те, що ви відчували хвилину назад, годину назад, рік назад. Відчувати ті самі емоції. Ми – це дуже великий обман, самообман, коли ми вважаємо, що щось змінюється. Саме зараз, наприклад, що дуже активно хтось під, е, підкрутив звук, <laughs> да? Тому що і зараз хтось працює, і всі, хто зараз там гребе, це буде це зміна буквально кожну секунду, кожну хвилину. Тому, коли ми е, обманюємо себе в тому, що я е, відчуваю те саме, що відчував, коли е, ви застряєте в якихось емоціях, е, які вас турбують е, довгий час, це про те, що це не про те, що у вас немає змін, у вас зміни є, і вони завжди будуть, тому що ніколи нічого не стоїть на місці. Рухається енергія, рухаються події, всі стихії земні так само змінюються. Тому це великий самообман, що нічого не відбувається. І так само ми не можемо закрити очі і не рухатися. Можемо на якийсь час, але потім ми знову їх розплющуємо і щось починаємо робити. Тому, коли ми живемо вже усвідомлено, ми маємо розуміти, що зміни відбуваються і що нам з цим робити. Ми можемо жити минулим, ми можемо жити майбутнім, а найкращий варіант – це навчитися жити тим, що є, оцим моментом. Насолоджуватися цим закатом, насолоджуватися виглядом людей, які працюють над собою зараз так само. Насолоджуватися відносинами, насолоджуватися справою, якою ви займаєтеся. І це все буде вас наповнювати. Якщо ви хочете змін, які для вас а, приємні, якщо ви хочете наповнення від цих змін, будь ласка, приходьте на наш канал, пишіть, підписуйтеся, Нажимайте дзвіночок для того, щоб були нові сповіщення для вас про те, що ми будемо для вас показувати, розказувати, в чому будуть наші, наша користь для вас в ефірах. І кожен з вас, ми маємо велику надію, усвідомить, що таке зміна, і ми вам дамо дієві інструменти, як з цими змінами працювати і потім а, взагалі жити. Тому долучайтеся і чекаємо вас.